Зеленський пропонує Росії дипломатичний вихід із найменшими втратами. Президент Володимир Зеленський заявив, що якщо Росія хоче дипломатичного напрямку врегулювання війни в Україні, вона повинна вивести свої війська з окупованих територій, не очікуючи силової деокупації з боку України. Якщо Росія хоче дипломатичного напрямку, вони повинні вийти, не чекаючи, поки у нас загине багато людей, і ми виштовхнемо їх силою. Я вважаю, цитую президента Зеленського, що це що це велика різниця. Так, результат однаковий з одного боку. Я вважаю, що ні. Я вважаю, що ми деокупуємо наші території. А яким чином, для мене дуже важливо. Це, це важливо, про що говорить зараз президент Зеленський, втрачати людей або зменшити втрати. Отже, президент Зеленський за довгий період часу, по суті, пропонує свого роду дипломатичний вихід з ситуації.
Ну, але разом з тим «Українська правда» слово «дипломатичний вихід» бере у лапки, тому що диплом...
І,
це така собі дипломатія. Вони просто мають піти з нашої землі, туди, куди вони прийшли і захопили наші території. Тобто це, це не дипломатія, це просто ви йдіть і тим самим ви збережете життя своїм військовим, по яких не доведеться стріляти і виганяти їх з наших територій насильно, так як це передбачає контрнаступ.
і при цьому паралельно з'являється інтерв'ю прес-секретаря Путіна Піскова. Він давав якимось своїм пропагандистам, це неважливо кому він давав, і я от цитую. Путін відкритий до будь-яких контактів для досягнень цілей Р Ф іншими способами, ніж спецоперація. Але Захід поки що не залишає іншого виходу.
Угу.
От, от як трактувати? Ну, зрозуміло, вони, ну, ми ж розуміємо, що вони будуть вічно говорити про досягнення цілей спецоперації там і через десять років. Вони ж це зараз вводять в свої підручники, якусь там е, вибудовують національну ідею, і це там е, досягнення цілей спецоперації в них там буде як внутрішня мантра існувати дуже довго. Але, е, ну, а яка? А які інші цілі? А які інші засоби можуть бути у Російської Федерації? Вони навіть е, засобами відкритої повномасштабної війни абсолютно не мають жодних шансів досягти жодних своїх цілей цієї спецоперації. Тому, ну, мені дуже цікава зараз така е, виглядає ця дипломатична атака, яку здійснює українське керівництво. І очевидно, що вона застає зненацька наших ворогів, і побачимо, які будуть наслідки.